Вимірювання об'єму речовин. Сьогодні чудовий зимовий день, але багато снігу, тому до нашої годівнички прилетіло багато пташок. Побіжу швиденько до сестрички та скажу їй, що потрібно зерно, щоб нагодувати пташок. Сестричко, до нашої годівнички прилетіли пташки, потрібно зерно.
У нас є насіння і є пшениця. Скільки потрібно для пташок?
Для однієї пташки потрібна одна столова ложка корму.
А скільки ж пташок прилетіло?
Ой, зараз пригадаю, спробуємо порахувати. Прилетіли до годівнички дві синички, як сестрички, три голуби і два горобці посідали на гіллі, ще сорока білобока поглядає хитрим оком. Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи. Давай рахувати.
Дві синички, три голуби, два горобці і сорока.
У нас виходить вісім пташок. Отже, нам потрібно вісім ложок корму. Давай підемо на кухню та виміряємо.
Поглянь, в нас є трошки зерна і насіння.
Давай виміряємо, щоб нам вистачило на вісім пташок. Умовною міркою в нас буде ложка. Я буду міряти зерно, а ти міряй насіння. Один, два, три, чотири, п'ять.
А тепер я один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Насіння якраз на вісім пташок. Отже, будемо брати його в годівничку, а пшенички потім ще докупимо. Чудово, насіння вистачило якраз на всіх пташок.
Тепер мерщій додому. До нас мають прийти гості, і нам потрібно дістати з холодильнику сік, щоб він не був такий холодний. У нас є два графіни з соком, з апельсиновим та яблучним.
Тепер потрібно визначити, якого більше і вистачить на всіх.
Може, попросимо маму нам допомогти?
Давай, разом з нею ми краще впораємося. Має прийти шість гостей, плюс братик та сестричка. Всього вісім дітей. Отже, нам потрібно вісім склянок соку. Спочатку визначимо, скільки склянок в нас яблучного соку. Цеглинкою Лего будемо рахувати, скільки вилили в каструлю.
Все, закінчився, можемо порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер будемо вимірювати апельсиновий сік. Апельсинового менше. Давайте підрахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять склянок. І так, за допомогою умовної мірки склянки ми визначили, що яблучного соку більше – вісім склянок. Якраз вистачить на вісім дітей.
Чудово, будемо пригощати друзів яблучним соком. Сипучі речовини вимірюються в грамах, а якщо їх багато, то в кілограмах.
А рідкі речовини вимірюються мілілітрами, а якщо їх багато, то літрами.